То можно и фиксировать?
Да, конечно. Доброго дня.
Не, дію покажіть.
Яку дію?
Ну, свою.
У мене не дія, у мене посвідчення офіцера є.
Ну, а мені надо дію.
Щоб що?
Ну, щоб подивитися, що у вас все нормально.
В дії, дія це паспорт.
Да. Ну, не дія, а цей резерв.
Як вас по батькові, Pravoqator?
У мене армія офіцера.
Неважно.
Як не вас?
На якому основании ви питаєте?
Згідно 32 статті. Перевірка військово-облікового документу.
Якої? Согласно Конституции Украины, вы должны быть на фронте.
Согласно здійснюють оповіщення по статті 510, да, чи по якій.
560 постанова.
На даний час ми здійснюємо оповіщення, перевірку.
Пункт 49. Маємо право вимагати військово-облікові документи.
Не, ви не маєте.
Маємо.
Послухайте.
Не, ви нічого не маєте.
Саме маємо. Право вимагати. Це ваша особиста.
Послухай, Василь, дайте я йому роз'ясню.
Це не моє особисте, ви у мене нічого не маєте.
Як по батьку вас? Скільки повних років вам?
20.
Не переживайте, все нормально, це група оповіщення. Це не служить вам.
Та я знаю, яка група оповіщення. У мене двоє знайомих уже без ног.
Ну так. І що? Ну.
После вас.
После нас
Да.
А може після росіян?
Не, после вас.
А що після нас?
Та потому що ви поймали і забрали.
откусили, отгризли чи що?
Що значить поймав?
А?
Отгризли їм ноги чи що?
Кинули і да, отгризли.
Чи одрізали? Що ви хоч в своєму умі, що ви кажете таке?
Що і за вас, да, що, не слышно?
Що і за вас? Так може і за вас, і за те, що ви.
Що за нас?
А я при чем?
Так може і за те, що ви тут
Армія як комплектує?
Да, а при чем я, ну скажи.
стоїте. Як вас зовуть? Так а чого ви звинувачите його?
Я вас всіх обвиняю.
Так а чого ти себе не звинувачиш?
А я що, я його кидав на м'ясо?
На яке А захищати хто буде захищати?
Два знакомых у мене, блядь, без ног.
Так, давайте зараз перевіримо ваші, хто ви такі.
И за вас. Я вам только по решению суда я вам что-то буду показывать.
А вам згідно статті поліцейському ви обязані?
Не, згідно статті Конституції України.
Тоді буде затримання, пункт 102 визначено.
Не.
По-перше, щось перевіряємо.
Підожди, ну що, не поважайте поліцейського. Ладно, нас не поважайте, поважайте поліцейського.
А поліцейський хто такий? І якого хрена
Порядок подивись, щоб ти спав спокійно.
Ви громадянин України,
поліцейський підчиняється
Ми
дотримуйтесь законів України.
ТЦК?
совместне патрулювання згідно наказу коменданта і начальника УВД.
Ви виконуєте преступний приказ.
Хто це таке провів? Ви, шановні, не праві.
Ви виконуєте. Це не я придумав, це так і є.
Згідно 32 статті, будь ласка, ваші документи передаємося. Якщо ви така особа дійсно є, проведемо з вами профілактичну бесіду.
Яку?
Що яку?
Профілактичну.
Ну, якщо у вас нема порушень ніяких, то до вас питань нема.
Нема у мене порушень.
Ну так оце ж і уточнив ці всі дані.
Ну, я дані не обязан.
Прізвище, будь ласка.
Только по решению суда.
Паспорт громадянина України ваш.
Только по решению суда.
Що по рішенню суда?
Буду предоставлять что-то.
Вас на 3 години затримати у відділ.
Не, только по решению суда.
Що ні? Ну так рішення суду тоді не напишіть.
Вы не имеете права мене задерживать.
Що ми не маємо? Як не маю?
Не имеете.
Ви не встановлена
Я не можу встановити, хто ви є.
Я спорить с вами не собираюсь.
Я не можу встановити, хто ви є.
Я сказав, не имеете. Все.
Я не можу встановити, хто ви.
То есть спорить будем только в суде.
Ви не чуєте мене чи що?
Не, я вас не чую. Я вам сказав, як воно есть.
Я не можу встановити, хто ви такий.
Вам воно і не надо.
В смислі вам вони не надо? Та ти тільки що закладки ложив, як воно вам не надо?
Докажи.
Що доказати?
Ну, покажи видео.
Так ось ти записуєш.
Ну, иди.
Що де? Що в сумці?
Яка разница, що в сумке?
А ну, відкривай сумку.
Не буду я ничего открывать.
Ну так засніми, що ти в сумку положив тільки що.
Що я положу?
Ну що ти положив в сумку? Що ти підібрав?
Дистанцию держи, я засниму на видео, що у мене в сумці.
Я держу дистанцію. Зачекайте, будь ласка.
Дистанцію держи.
А ну стоять.
Що?
Поліцейський має право перевірити вас.
Нічого він не має права.
Ну, стійте, будь ласка.
Дистанцію держи.
Ідіть сюди, вас зараз буде затримано.
Або держи дистанцію, або я буду, блядь,
Або ви заспокійтесь,
Ми держимо дистанцію, ви
відбиватися.
відбиватися.
не держите.
Він не держить дистанцію.
Якщо...
Ну ви що ви йдете?
Дистанцію уберу.
Ви чуєте чи ні?
Я дистанцію
Відбивайте, ви що? Ви вважаєте поліцейському фізичну розправу чи що?
Давай, сука.
Ти що, блядь, сказав? А ну вон!
А ну, иди нахуй. Пидорас.
Як ти виражаєш?
Сука, иди воюй.
Ти воюєш, я то як воював, а ти чого не воюєш?
Иди воюй. Ты не воював, сука.
Ти показати УБД, блядь?
Та не надо мені нихуя показывать.
Пошел вон!
Нахуй, блядь, иди. Пидорасы. У меня, сука, двое друзей, блядь, без ног, потому что эти пидорасы на мясо отправляют. А, докажи, сука! Пидорасы, сука!